Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на солі, і ми з вами дізнаємося дуже важливу інформацію, що хочуть вам передати духи вашого роду. Отже, давайте почуємо важливу інформацію. Я прошу вищі сили дати мені можливість відповісти на всі ваші запитання і послати для вас тільки саму важливу і потрібну інформацію. Про що вам сьогодні хочуть розповісти духи вашого роду? Вони хочуть вам сказати про якісь дві радісні події, одна за одною. Бачите? І це стосується близьких вам людей в домі, в сім'ї, можливо, це члени вашої родини. За когось ви будете дуже сильно радіти. Тут відкриваються в одному випадку можливості, які дуже людина намагалась на них вийти, так, на ці можливості. А іншою стороною йде отримання результату. От такі дві великі радості ви будете розділяти з близькими і рідними вам людьми. Я можу навіть сказати, що це правда рідні люди, тому що це під дахом вашого дому. Так, новина, бачите, яка вас шокує, а дарма. Інформація, вона хибна, вона неправдива. І духи говорять, щоб ви не вірили ні в якому разі цій інформації, яка вас шокує найближчий період часу. Це пов'язано з вашим особистим життям, з вашими задачами, над якими ви сьогодні працюєте. Перепровірте цю інформацію і не зупиняйте процеси, які ви запустили. Розумієте? Ні в якому разі не зупиняйтеся. Обов'язково перепровіряйте і не зупиняйтеся. Інформація хибна, зрозумійте, вона недостовірна, хтось десь почув і впопихав в жаху, якось перекидає це все на вас, ви починаєте також панікувати і можете зупинити якийсь процес, який йде в правильному направленні, або змінити вашим планам, розуміючи, що з цією інформацією ці плани ваші нереальні. Тому ви тут можете собі зашкодити в цій паніці, допустити якісь помилки, які знову доведеться виправляти і повертатися до тих правил, які ви до цього встановили, розумієте? Прописували собі. Так, ну ви бачите, тут хтось робить зупинку. Зупинку хтось робить. Прямо ви витратите дарма цей час.
Можливо, через те, що цей процес, він такий сповільнений, через цю повільність, через цю інформацію ви починаєте панікувати і зможете прийняти рішення піти іншою дорогою і, можливо, в чомусь відмовитися, щось поставити на паузу. А духи говорять, не потрібно цього робити, перепровіряйте інформацію, це дуже важливо. Так, ще якусь жіночку показують в дорозі. Вона в дорозі, вона до вас направляється, вона тримає до вас дорогу. Людина, яка постійно звертається до вас за допомогою. У вас є така жінка, яка часто звертається до вас за допомогою. Так? Постійно, як начебто, ви втручаєтеся у вирішення її задач життєвих або, можливо, тих проблем, з якими вона стикається, так? Тут показана чорна душа, людина заздрить вам, за спиною вона вас обговорює і обливає брудом. Причому при чому всьому вона користується вашими послугами. Так? Якось обережніше з нею, вона намагається засунути ніс у те цінне на сьогоднішній день, що ви цінуєте, так? Це можуть бути і робочі моменти, і якісь можливості, на які ви спираєтеся, так? Дуже хоче володіти цим всім. Розумієте? Вона хоче забрати ваші цінності, вашу удачу. Щось тут таке. Якось вона хоче залізти і перекрити вам дорогу. Отакий варіант, отакі думки в ній сидять, хоче як кішка перебігти вам дорогу і перекрити доступ до ваших цінностей. Знайома. Знайома, або для когось це може програтися як сусідка ваша. Як ваша сусідка, вона як начебто поряд десь знаходиться. Вона постійно до вас звертається за допомогою. Як начебто прохає вас тут про щось. Так, йдемо далі. Якісь два важких питання.
Вони стоять, і ви в очікуванні у вирішенні цих двох питань. Можливо, ви навіть і розумієте, про що зараз йде мова, тому що ви в очікуванні, щось вас напружує, є на сьогоднішній день обставини, які натякають на те, що ви можете зіткнутися з якимись труднощами. І ви бачите ці труднощі, знаєте, і такою непроглядною стіною, і дуже хвилюєтеся з цього приводу за майбутнє, так? Ці питання, вони життєво необхідні для вас, вирішення цих питань, так? Але ви боїтеся, що зіткнетеся з непробиваємою стіною і не зможете справитися з цим, що може нести за собою зупинку і стагнацію дуже багатьох вже діючих процесів, розумієте? От чогось ви боїтеся, зіткнення буде, ви пройдете цю трансформацію, ви пройдете ці важкі шляхи, цей проміжок, знаєте, шляху, ви його будете проходити, але ви вийдете з нього з перемогою в руках. Прапор перемоги змалювався. Бачите, духи говорять, не бійтеся. Ви знаєте, що на вас чекають важкі задачі, справи, процеси, але ви виходите з цього всього переможцем. Причому два питання будуть вами успішно завершені. Так, ви витратите дуже багато енергії, дуже багато сили, можливо, це займе дуже багато часу. Тут конкретно буде займати дуже багато часу. Ще тут фінанси якось йдуть для вирішення цих питань, так? Як втрати йдуть фінансові, але в подальшому у вас в руках прапор перемоги. І із цієї темряви ви виходите з прапором в руках і з тими результатами, які вам просто необхідні. Розумієте? Застоя і зупинок не буде. І процеси, за які ви хвилюєтеся, переживаєте, що вони підуть в стагнацію, стануть на зупинку, вони не підуть в стагнацію, розумієте? Все йде, як то кажуть, по плану. Якась зустріч буде на горизонті, чоловік, жінка. Дивіться, якщо мене зараз дивляться жінки, то зустріч з чоловіком. Якщо дивляться чоловіки, то зустріч буде з жінкою. Кожен дивіться по своїй, звісно, ситуації. Цей чоловік буде допомагати вам якусь дуже важку якось вирішить вам важку задачу, важке якесь питання, яке ви вже залишили на потім чи у спокої, тому що ніяк не виходило вирішити. Так? До якогось визначеного моменту ви залишили його до кращих часів, так? До благоприємних можливостей. Якось так ви зупинили, у вас не виходило, переживали за це питання. І поки що це питання на паузі, але буде ця зустріч, і через цього чоловіка ви вирішите це питання. Він проявить ініціативу, він постарається, він викладеться на всі 100 і вам однозначно допоможе. Такою є сьогоднішня сіль для вас, ну а я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.